Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли наблизився Ісус до спуску з Оливної гори, вся громада його учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Деякі з фарисеїв, що були в юрбі, сказали йому: «Учителю, заборони твоїм учням». Він відповів: «Кажу вам, коли ці замовчать, каміння кричатиме». І як наблизився і побачив місто, він над ним заплакав, кажучи: «Якби ти і цього дня зрозуміло те, що веде до твого миру, але тепер воно закрите перед твоїми очима. Прийдуть бо дні на тебе, і вороги твої валом тебе оточать, і тебе обляжуть, і стиснуть тебе звідусіль. Вони розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені за те, що ти не зрозуміло часу твоїх відвідин».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Який великий контраст. З одного боку велика радість учнів, з другого боку сльози Ісуса. З одного боку ейфорія Його в'їзду в Єрусалим, а з другого боку Бог показує через свої сльози, наскільки йому боляче від невірства людей. Якщо відкрити книгу псалмів, величезна кількість псалмів є приурочена, власне, це є спеціальні псалми, псалми паломника. Коли людина входила, наближалася до Єрусалиму, то людина молилася саме ці псалми. Тому що Єрусалим – це не просто місто, це місто Бога. Бачите, в нас, в українців чи в американців, у нас немає такого поняття «місто Боже». У нас є село, невеликий населений пункт. У нас є місто, великий населений пункт, де живуть багато людей. Але саме у євреїв Було те поняття міста Божого. Це місто, в якому живе наш Бог. Це місто, в якому є храм нашого Бога. І Він живе в цьому храмі. Звичайно, що це розуміння було старозавітнім, бо в Євангелії Ісус скаже жінці, самарянці, що ні тут, ні там не будете шукати, де поклонятися Богові, але в дусі. Однак завжди Єрусалим сприймалося як святе місто. І, звичайно, учні Ісуса, ідучи в Єрусалим, ідучи в місто їхнього Бога, мають подвійну радість. З одного боку, вони співають усі ці псалми, які вони вже знають з дитинства. Вони ликують, бо їхній вхід в Єрусалим пов'язаний з їхнім учителем. Вони розуміють, що ось-ось він може перебрати владу царську. Тому й ликують. Тому й кричать: «Благословен цар, що йде в ім'я Господнє». Ось наш цар, справжній, не фейковий, справжній цар від Бога. І вони вірять в це. І це є правдою. Бо Христос підтримує їхню радість. Коли деякі з фарисеїв, що були в юрбі, кажуть: «Учителю, заборони твоїм учням». Заборони, заборони, бо це може і політично небезпечно, адже ми під владою римлян. Заборони їм говорити, бо не можна так прямо, відкрито казати, що ти цар. Ти ще не воцарився. Заборони своїм учням. Що каже Христос? Коли ці замовчать, каміння кричатиме. Бо Він є справді цар, цар Божого царства, цар творіння, цар Всесвіту. Коли ж вже наближаються до міста, коли вже місто поряд, коли вже видно добре мури і вхід, раптом учні здивовані бачать сльози Ісуса. Сльози, яких вони ще до кінця не розуміють. Вони чують слова, Його слова пророцтва про дні, які прийдуть на Єрусалим, і вороги твої валом тебе оточать і тебе обляжуть, і стиснуть звідусіль. Вони, ці вороги, розчавлять тебе і твоїх дітей, які будуть у тобі, і не зоставлять у тебе каменя на камені. І це пророцтво здійсниться.
Якщо сьогодні піти на форум Романум у Римі, на цьому форумі Роман, це є колишній центр древнього міста, ми би сказали сьогодні даунтаун древнього Риму. Там стоїть величава арка Тита. І з внутрішнього боку змальовано перемогу імператора Тита у 70-му році над Єрусалимом. І саме там, всередині тої арки, зсередини можна побачити семисвічник, який вивозять римляни з Єрусалимського храму. Храму, який вони ж і зруйнують. Храму, який після їхнього зруйнування вже не буде відновлений. І Єрусалим після зруйнування храму піде в занепад і забуття. Справді, не лишиться каменя на камені від дому Бога у Єрусалимі. Саме тому Ісус плаче. Але плаче не за храмом, а плаче за тими людьми, які не були здатні повірити, які не зрозуміли, що веде до їхнього миру. Сьогодні Єрусалим є центром для багатьох віруючих людей. Це є центр трьох світових релігій – юдаїзму, християнства і ісламу. Сьогодні в цьому місці також неспокійно. Немає миру у Єрусалимі. І хоча ми любимо їхати в Єрусалим, і хоча ми любимо йти тими стежками Ісуса, але ми розуміємо, що цього миру невідомо, коли він прийде. Як важливо зрозуміти час твоїх відвідин. Як важливо зрозуміти, що Бог хоче від тебе. Тому сьогодні, молячись цю літургію, навчимося приймати Ісуса як свого Спасителя. Навчимося вести з Ним діалог. Навчимося вслухатися в ті події і в ті слова, які Він промовляє до нас. Навчимося бути віруючими, навчимося бути Його учнями. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.